А тобі не здається, що ці винні вже призначені, крім Байдена? Я маю на увазі оці абсолютно оціночне судження, ганебні кампанії по викорененню тут від Пушкіна, Толстого, Чайковського і так далі. Це безкінечний ряд людей, які створили імперську і творили впродовж десятків і сотень років російську імперську культуру. І їх тепер всіх треба викинути на сміття. Ну от ти вчився, простий приклад, ти ж в університеті вчився, в Червоному корпусі, правильно? Хто його створив, цей університет? Ніколай І.
Ніколай І.
А в Одесі хто університет створив? Проклятий царський режим. Да? А Ніжинський інститут, який тепер університет імені Гоголя, хто створив? А Чернівецький університет і так далі.
Ну, немає значення.
Так моє питання є до себе в першу чергу. Навчи мене. Нам треба викинути, якщо ми послідовні, да?
Навчу.
Ми ж послідовний народ, значить треба викинути і це все к чортовій матері, взорвати этот університет.
Да. Ні, не так, не так.
Ні? А як?
Не так. Він же викинутий. Всі ці університети викинуті. І викинув їх не Данил Борисович, не Микола Костянтинович, а Володимир Володимирович Путін. Ніхто з нас не брався до таких дій, які зараз дуже багато робляться, а до 22-го року. Були окремі, дійсно були якісь, ну але це були ексцеси.
Поясни мені і людям, я не зовсім супер.
Ексцеси були, що там щось заборонити там, чи щось заборонити там, чи щось заборонити там. А от після 22-го року, після 24 лютого, це вже не ексцес, а це вже хвиля. І цю хвилю здійняв не Зеленський, не Яневський, не Вересень, не Ситник, і навіть не Ситник, я б сказав. От, а Володимир Володимирович Путін це зробив. Так що давай йому вклонимося і скажемо молодець. Тому що там були про Булгакова, але про Пушкіна ніхто слова не говорив. Про Щорса, да. А от Пушкін стояв собі в Пушкінському парку і стояв. А про Пушкіна згадали саме після 24 лютого. Тоді Пушкін, як і все, і це було б дивно, щоб було інакше. Це дивно. Яка доля цих всіх, як би сказати, Пушкіних? Доля дуже проста. Да, доля дуже проста.
Всіх Пушкіних.
Доля така, що вони будуть винищені, і я слово, от я особисто, Микола Вересень, слово не скажу на їхній захист. Але пройде 5, 10, 15, я думаю, покоління, 20 років, хоча зараз з поколінням теж складна картина, але ми в демографію не підемо. От. І пройде якісь там 10, 15, 20 років, І буде... Я сьогодні думав про те, що мені Олександра сказала, і тут собі щось намалював.
Огласите, пожалуйста, весь список.
І от, значить, що я думаю? Ну, наприклад, почнемо з простих речей. Ріхард Вагнер, да, якого євреї у себе просто, я не знаю, чи заборона формальна, чи фактична. От послухай.
Його не можна грати, але Баренбойм грає
От у мене так і написано. Даніель Баренбойм сказав, а я буду грати.
генеральні репетиції.
Да, а я буду грати. Так само ми можемо сказати, що Лені Ріфеншталь, ну а що, куди ти дінеш Лені Ріфеншталь, якщо половина сучасного кінематографу це Лені Ріфеншталь?
Значний вплив, я би сказав.
Дуже значний. А якщо ми візьмемо тотально всі спортивні змагання, а їх в світі дивляться мільярди людей, без перебільшення, це Лені Ріфеншталь. От.
Ти Олімпію маєш на увазі?
А?
Олімпію маєш на увазі?
Ну от все, ні, не сенсі спосіб зйомок, а не те, що вона зробила Олімпію, а тепер ми Олімпіаду дивимося. А просто спосіб зйомок, який вона запропонувала, і яке не могло бути створено ніде, окрім тоталітарного і Німеччини, вона просто сказала, дайте мені 150 камер. Ну де в Голлівуді тобі дадуть 150 камер, коли вони економили на кожну копійку, тому що капіталізм. Капіталізм не дає тобі 150 камер, тому що...
А Дзига і Демуцький?
Ну вони... Слухай, чекай, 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 давай. Або ми тримаємо запитання і відповіді, або ми про Дзигу зараз не говоримо тільки тому, що ніхто пам'ятники Дзиги і Ветрова також, <laughs> і його брата Ветрова не займав.
Ветру. І його ж.
А от, наприклад, Кнут Гамсун, що будемо з ним робити? Люди читають, купують.
Ну, треба...
Син воював в СС, він любив Гітлера, він прощальне слово на смерть Гітлера написав, товариш норвежець, і так далі. І, коротше, ну, фашист. Фашист. Габріеле Денунцо, прекрасний поет, чудовий, фантастичний, але це все естетика фашизму. Це він естет фашизму. І ніхто не знає, хто перший, Денунцо чи цей італійський фашист, як його там звали. Ну, зрозуміло, всі знають, окрім мене. От. Тому дуже багато таких моментів. І Україна не буде винятком. В Україні теж буде бридко дивитися на всіх цих Гоголей, навіть українського Гоголя, але такого українського, який писав російською мовою, наскільки ми розуміємо.
Зачекай, поки ти про політиків почав говорити. А що робити в цьому сенсі з Романом Шухевичем, який служив в Бранденбурзі і присягав відомо кому, як військовослужбовець вермахту?
От. Ну, по-перше, він не присягав росіянам. Це вже хороший початок його біографії.
<laughs> Це правда.
От я думаю, що принаймні дискусія, яка буде торкатися тих, хто не присягав російській державі, вона можлива і, мабуть, переможе тих, які будуть за Шухевича, а не проти. А от такі запроданці, як ми, які, принаймні, я складав присягу на вірність СРСР, коли пішов на збори військові на 3 місяці після університету, то я складав саме на це Росії, Радянському Союзу.
Є одна проблема. Ну, тут є одна проблема. 29 грудня 91 року Верховний головнокомандувач Михайло Сергійович Горбачов звільнив всіх від присяги.
Ну, слава Богу. Так, ні, це не підходить.
Так що ти не підпадаєш.
Якщо бути впертим дебілом, і таких багато, принаймні в Російській Федерації, я не йому складав присягу, а Великому СССР. І не йому мене позбавляти присязі, а от я сам собі. Тобто кожен може щось собі вигадати. Тому ми не дивимося, і вся ця дискусія, вона не має світового контексту. А варто всі ці зміни прізвищ, повалення пам'яток дивитися не через український контекст або імперсько-російський, а через світовий, тому що світ дає досить широку палітру можливостей і обговорень різних обставин.